Спортивні новини – унікальна можливість завжди бути в курсі головних подій за участю харків'ян. Чемпіон Європи зі спортивної гімнастики, учасник Олімпійських ігор Владислав Грико, продовжуючи підготовку до чемпіонату світу, виступив на етапі Кубка світового виклику в угорському Сомбатхеї. Він брав участь у двох фіналах, кращий результат показав у вправах на коні. Отримавши тринадцять та п'ятсот тисячних бала, харківський гімнаст посів п'яте місце. Від бронзової медалі його відділили триста тисячних. У вправах на кільцях Грико став сьомим. Чемпіонат світу зі спортивної гімнастики пройде у другій половині жовтня у столиці Індонезії Джакарті. Харківські шорт-трекісти, вкочуючись у сезон, взяли участь у міжнародних рейтингових змаганнях у польському місті Санок. Підопічні старших тренерів національної збірної України та Українського східного центру олімпійської підготовки з зимових видів спорту Віталія Сівака та Людмили Морозової залишилися задоволеними якістю місцевого льоду. Вони були серед лідерів і здобули вісімнадцять нагород. У чоловічих забігах відзначився Ростислав Леонтенко, який став срібним призером на дистанціях п'ятсот і тисяча метрів, а на півторашці фінішував третім. Ще одно срібло Леонтенко, Даніл Федоренко, Ярослав Морозов та Артем Моїсеєнко забрали в естафеті. У жіночих змаганнях Єлизавета Сидьорко здобула дві нагороди, зробивши бронзовий дубль у фінальних забігах на п'ятсот і тисячу метрів. Лідерів українського та харківського шорт-треку підтримали юніори. У категорії С феєрив Кіріл Коваленко. Йому не було рівних на трьох дистанціях. Катерина Моїсеєва викосила дві золоті та одну срібну медалі. Олександра Кривошея показала другий результат у забігу на півтори тисячі метрів. У юніорській категорії Д Макар Міхно двічі фінішував другим, тисячу метрів завершив з бронзою. Анна Жирнова заробила срібну та бронзову нагороди. Цього року у календарі Федерації таеквондо В Т Ф України з'явився турнір на призи Харківського фахового коледжу спорту та Академії олімпійського таеквондо «Імператор», ставши для багатьох учасників важливим етапом підготовки до міжнародних і національних стартів, він отримав позитивні відгуки. Лютневий почин було вирішено продовжити. Наприкінці вересня відбувся другий турнір.
Я дуже задоволений, що ці змагання стали вже традиційними і ми будемо проводити їх і в майбутньому. Дуже хочу подякувати Федерації Теквондо В Т Ф за те, що вони долучилися до цієї справи. Хочу подякувати Силам оборони України за те, що вони дають нам змогу працювати, навчатися та проводити змагання. І також надію, що ці змагання будуть і в подальшому, і по іншим видам спорту.
І я думаю, що серед тих дітей, які тут виступають і які показують гарні результати, вони будуть збірниками і будуть виступати і приносити спортивну славу як Харківщині, так і Україні.
В одноденних баталіях брали участь таеквондисти віком від шести до чотирнадцяти років. Згідно з правилами безпеки вони були розбиті на п'ять потоків, у кожному з яких одночасно знаходилися в залі та змагалися не більше п'ятдесяти спортсменів. Цілі, звичайно, у всіх були різні. Хтось уперше боровся за призи ха еф ка ес та «Імператора», хтось хотів покращити лютневі здобутки, а переможці прем'єрного турніру прагнули повторити успіх. Восьмикласниця Харківського ліцею номер сто сім Марія Котляр завдання виконала. Вона забрала золото у вазі до сорока одного кілограма у категорії кадети. Вихованка тренерів другої ка де ю ес ша Ігната та Микити Бурдакових свої поєдинки виграла переконливо. До речі, Марія досягла у тайквондо ве те еф вже досить серйозних результатів. Вона триразова чемпіонка України, кандидат у майстри спорту.
Спочатку я тренувалася просто для себе, а потім вже я зрозуміла, що це моє, і я потрапила на перші змагання. Мені подобається теквондо тим, що я можу себе відстояти, що мене не може ніхто тронути, якщо мені це не подобається, та я можу якби всім це порадити, що теквондо – це гарний спорт. Я, звісно, хочу потрапити на чемпіонат Європи, на мір і вже на всесвітні змагання. Так, на, на Олімпійські ігри.
Один за всіх, усі за одного. Переможці та призери турніру на призи Харківського фахового коледжу спорту та Академії олімпійського таеквондо «Імператор» визначалися не лише в особистих змаганнях, а й у загальнокомандному заліку. Очолила його дитячо-юнацька спортивна школа номер два. Де ю ес ша Центр бойових мистецтв і ка де ю ес ша ха те зе посіли друге та третє місця відповідно.
Цей турнір допомагає нашим дітям е, залишатися у спорті. Це основна мета цих заходів. Тому що зараз дуже складні часи, і проводячи турнір у себе, ну, в своїх стінах, так сказати, у себе вдома, то ми даємо змогу більшості спортсменам, дітям, а також їхнім батькам приймати участь у таких заходах, не виїжджаючи до інших регіонів України. Тому вдома ми маємо можливість продивитись наших діточок, як вони працюють, як вони тренуються і які ми маємо результати від цих тренувань. І є, скажімо так, на кого подивитись, є перспективні діти, на яких треба, яким треба уділяти увагу в майбутньому.
У сьомому турі футбольного чемпіонату України у жіночій вищій лізі головним був матч Ворскли та Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Команди підійшли до полтавської битви без очкових втрат, і тим цікавішою була інтрига. Перший тайм на запитання, хто сильніший, відповіді не дав. Після перерви все змінилося. На п'ятдесят третій хвилині капітан Ворскли Яна Калініна відкрила рахунок. Очікування наступного гола вийшло довгим, розтягнувшись на сорок хвилин. У компенсований час Калініна остаточно зафіксувала перемогу чинного чемпіона два нуль. Ворскла набрала двадцять одне очко та одноосібно очолила таблицю. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять опустився на друге місце. Сістерс і Шахтар мають по п'ятнадцять турнірних балів. М С К Харків у стартовому турі футзального чемпіонату Першої ліги України зіграв у нічию з Львівським альянсом чотири чотири. У другому зустрічався у Києві з Агроматом. Події у матчі розвивалися стрімко. На сьомій хвилині Максим Ковалисько вивів харків'ян уперед. Господарі відповіли трьома голами. У другому таймі за рахунку чотири один Дмитро Чалий скоротив відставання городян до двох м'ячів. Але невдовзі Артем Шкурупій відзначився автоголом, а потім кияни довели справу до розгрому вісім два. Агромат з двома перемогами лідирує, харківська команда посідає шосте місце. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків, спортивні новини.